Е, Також стикнулися з ситуацією щодо виїзду в Румунію. Е, Клієнти стоять на таможні, е, страховки є, все є, і не випускають без е, сертифікації. Тобі ж, е, якщо автомобіль, власне, ви хочете виїхати в Румунію, у вас обов'язково повинен бути техогляд. М, Які машини є проблемні для техогляду для виїзду в Румунію? Це американці. Те- Там необхідно, щоб були свої вимоги європейські. Американські автомобілі для законодавства України е, проходять по нормам, по багатьом. Для України цього достатньо, але для виїзду в Румунію можуть не кожна станція е, може провести цей техогляд для того, щоб людина спокійно могла виїхати. Е, Слава Богу, наші партнери допомагають з цим, так що, якщо треба, звертайтеся, будемо допомагати і ми вам. Во- Хай все буде добре. Е, Їздіть, дивіться, повертайтеся і до скорих зустрічей. Гарного вам дня. Пока.